Доброго ранку! Ранковий екзамен «Паляниця» знову в ділі. Маловідомі українські слова, правильні наголоси та один український фразеологізм.
Де ви таке знайшли?
Я перший раз це чую.
Okej, rozumiem.
Почнемо сьогодні з правильних наголосів. Куди правильно наголошувати у слові «кулінарія»?
Кулінарія.
Кулінарія.
Кулінарія, я думаю.
Kulinaria.
По-польському, а по-українськи кулінарія.
А ось тут таки поважний гість із дружньої Польщі правий. І українською, і польською буде саме кулінарія.
Кулінарія. Да, кулінарія.
Кулінарія.
Кулінарія. Кулінарія.
Зафіксували у слові кулінарія наголос на букву А. Кулінарія.
Кулінарія. Угу.
Кулінарія.
Наступне слово точно вас здивує. Уявіть, додому прийшли гості і треба їх пригостити цукерками до чаю. Посуд, у який покладемо цукерки, це піала чи піала?
Піала.
Піала.
Piała.
Піалка.
А тепер готові шокуватись від правильного варіанту?
Напевно, піала.
Піала.
Піала хіба?
Піала?
Так.
По-українськи, мабуть, так буде. Піала.
Так, саме піала. Для цукерок або салатику невелика глибока тарілочка – це піала.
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 Піала. Піала.
Тепер вивчимо із вами два цікавих слова – хляпавка та вартівня. І почнемо з вартівні. На перший погляд, особисто мені здається досить очевидне і легке слово. От як думаєте, що таке вартівня?
Не знаю. Там, де варять їсти, я так думаю, ні?
Крутитися, вертітися. Щось вертиться.
Крутиться, вертиться. Дякувати Богу, хоч не вариться. Від слова варити.
Кастрюля.
Ой, а я ото тільки похвалив. То що ж таке вартівня?
Ні, навіть варіантів немає.
Вартівня – це як будинок охорони.
Якась будка охорони, щось такого.
Вартувати, варта.
A, wartownia. Wartownia.
У поляків це вартовня, а в українців вартівня. Це будинок для охорони або ж пост вартового.
Де стоїть вартовий? Це як охоронний пост або щось на кшталт.
Okej, rozumiem.
І ще одне слово, яке вас здивує – хляпавка. Це калюжі або розмита дорога із багнюкою після дощу. Але ось ці варіанти мені сподобалися найбільше. Для когось хляпавка – це...
Мухи бить.
Вже тим, що мух бить. Чому мух луплять?
Я думав, що на мухах ми і зупинимось, але тут креатив почав просто перти.
Буря якась.
Суп якийсь.
Шляпа.
Ну, що це шляпа, не знаю, хляпа.
Хляпавка. Язик.
Ну, точно щось хляпає, але я не знаю, просто іншого значення.
У мене мапа так.
Але заспокоює те, що хтось все ж здогадався.
Хляпавка — це після дощу.
Ага, калюжа.
No, chlapa. To jest woda plus kajut.
Конкретніше болото.
Зафіксували: хляпавка то калюжі та багнюка після дощу.
А, коли лужі, та по лужам хляпать, да?
А, це на чи слякоть таке там, да?
Tak. Kałuża, kałuża, kałuża i woda.
Коли дівчатам щось треба від хлопців, вони мажуть їм п'яти салом. Чули такий фразеологізм? Фіналимо сьогоднішній екзамен цікавим фразеологізмом: мазати п'яти салом. Як поясните?
Здається, щось слизьким таким пов'язаним.
Це тікати.
Мастити п'яти салом. Комусь погано щось робити.
Готуватися до втечі, мені щось здається.
Не знаючи правильну відповідь, я б теж сказав, що тікати. Але більшість з вас все ж здогадалися. Мазати п'яти салом – це підлещуватись до когось.
Як підлизуватись.
Ага, підлабузництво.
Просять щось, як підлизується, отак от.
Підлещуватися, підлизуватися, да, такого.
На сьогодні з екзаменом все. Прокидайтесь та налаштовуйтесь на гарний день. Доброго ранку!